Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні поговоримо з вами про ще одну новинку недавню Avon, саме декоративну новинку. Я не скажу, що це навіть новинка, там, я так зрозуміла, просто додали нових відтінків, а взагалі цей продукт він вже був в Avon. Отже, тепер давайте поговоримо. Перед тим, як перейдемо до детального обговорення, прошу вас, будь ласка, поставити вподобайку мені, коментарі, звичайно, коментарі, пишіть, як ваші враження. Я впевнена, що багато хто цим продуктом користувався, тому пишіть, як вам. І, звичайно, підписуйтесь. Чим буде нас більше, тим мені буде приємніше для вас більше відео знімати. Ну, ви зрозуміли. Тому так, і давайте перейдемо до обговорення. Отже, у нас сьогодні на огляді ось така рідка зволожувальна губна помада Ультра з матовим ефектом. В мене є в наявності два відтіночки. Один відтіночок ви бачите зараз на мені, така червона. Відтінок називається зараз Glam Red. Але я трішечки не зрозуміла, чому в каталогах цього відтінка немає. Чи вони якось по-іншому їх називають, чи я не знаю. Ну ось я взяла каталог, і в нас в каталозі червоні є ікона стиля, ну і тут є ще малиновий трюфель, але ніяк не Glam Red. <laughs> Я так подивилася, чому, чи по-іншому назвали, чи не знаю. Це мені ця помада приходила на затест в наборі для блогера від компанії, тому я думаю, що це новинка і вона повинна бути в каталозі. Ну, трішечки не зрозуміла, якщо чесно. Ну, але е, така помада є. Отже, а, ну і ще одну ж помаду покажу, що ось така в мене помада є. А, вона називається Candy Pink. А, і знову та сама ситуація. В каталогах я не зрозуміла, де вона. Я навіть отак по відтінку а, ну, попритуляла сам флакон до тих відтіночків, що тут нарисовані, і якось начебто немає такого схожого.
Чи, можливо, вивели цей відтінок? Ну, не знаю. Ну, це, цю, цей відтінок я собі сама була замовляла. Отже, ось такі в мене два відтіночки є цієї помади. Що хочу сказати, помада мені сподобалась навіть дуже сильно, так як вона з матовим ефектом, так, вона стає такою матовою на губах, трішки підзастигне, але вона не сушить губи, як буває в багатьох матових, губи починають таки зморщуватись, таке відчуття таке, ну, як дуже пересушені губи. Ні, в цій помаді такого нема. Вона і справді зволожує. Губи дуже гарно себе почувають з цією помадою. Це плюс. Відтіночки, звичайно, також дуже гарні, дуже такі яскраві, це однозначно. Також мені подобається, подобається саме цей спонж, щоб наносити помаду. Він так цікаво зроблений, з такою заглибинкою, і туди набирається продукт, і от якраз стільки продукту, стільки потрібно, щоб нанести на губи і зробити нормальний макіяж. Ну і також, як я вже сказала, зволоження. Клас просто губи. Після того, як стираєш помаду, нема такого, що потрібно відразу там дуже зволожувати губи, ні. Нема такої потреби, так як вони і так зволожені. Тому помада мені сподобалась. На акціях така приємлива ціна гарна на ці помади. Ну і взагалі, от, наприклад, я вам от зараз у мене каталог за серпень, то ця помада буде сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я вважаю, для рідкої матової помади це нормальна ціна. А, а якщо ще ви зареєстровані в компанії і у вас є знижка двадцять п'ять відсотків, то дивіться, від ста п'ятдесяти дев'яти гривень і ще відніміть двадцять п'ять відсотків. Оце буде ваша ціна на цю помаду. Тому задумайтесь, кому цікаво, то реєструйтесь, я посилання залишу для реєстрації. Ну, чи захочете каталог просто подивитися. Отже, дивіться самі, <laughs> кому цікаво. Отже, а, мій вердикт, що обов'язково спробуйте. Класна помада. Отже, ну, от трішки так розповіла, тут дуже багато чого розповідати і нічого. Такі основні моменти, що мені сподобались, я вам розказала. Ось дивіться, як на губах. Мені дуже подобається. Він такий і не прям, не скажу, що якийсь класичний червоний, він з таким відтіночком, начебто трішечки малиновим, ну такий цікавий, мені подобається. Отже, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть, як вам, як вам відтіночок, як цей відтіночок, відтіночок на губах, я також десь тут вставлю, щоб, щоб ви побачили.
Тому давайте обговоримо в коментарях, як вам, як ви користувались, які ваші враження, буде дуже цікаво почитати. Отже так, всім дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!